Ну що, погнали гробика грати. Так. Який дебют зіграємо? О, зіграємо варіант Мішмана. Він був прийнятий. Слон іде на жі два. Так, що зробить далі? Що суперник зробить далі? Кінь еф шість. Він зіграв кінь еф шість. Ми страхуємо, напевно, аш три, щоб він не побив пішака. І будемо грати цей варіант. Будемо на ай к'юшці його вигравати. І на розвитку. Він дав шах, ми просто ферзем на слоном, слонів розміняємо. Рокіровка. Ну, б'ємо пішака. І відходимо ферзем. Б шість. Ну, напевно, будемо розвиватися далі. Ось такий у нас план. Ага, або кінь С три, або кінь Д два. Кінь С три пішли. Так. Ну, так, кінь Д п'ять підемо краще, щоб конів поміняти. Якщо він, наприклад, піде кінь Е п'ять, ми просто шахом його. Але він все ж таки не попався. Ми взяли слоном на Д п'ять. Так. Добре, слон у центрі це, хор... це дуже добрий знак. Тому у нас має бути невеличка перевага, що у нас слон дуже багато куди стріляє. Він пішов ферзем. Ми просто, мабуть, коня розвинемо. Все ж таки на еф три буде дуже добре з темпом. І з кайфом! Ну, він відійшов. Мабуть, рокіровку зробимо, щоб не попадати ні під які темпи. Так. Так, тура бе вісім. На, мабуть, це три, щоб він там не, не виляв не кінь де чотири, там якісь ходи, може. Або кінь бе чотири. Може, захоче там якось напасти, централізуватися. Ага, напав на пішака, тура е вісім. Ну, туди ми просто е три граємо і не переживаємо. Так. Ну, тут, думаю, взяти слон краще. На кінь еф три, слон еф три. А якщо він бере турою, то ми просто беремо коня і все, виграємо пішака на де сім. Він узяв, ми на де сім. Хм, що він далі зробить? Ну, він повернувся, очевидно. Мабуть, дамо на розмін. У нас зайвий пішак, ми можемо це собі дозволити. І вже потім зайвим пішаком вигравати.
Він відійшов чомусь. Хоча, логі... Хоча логічно, він відійшов, не дає розмінюватися. Може, думаю, якийсь... Ага, він на шість пішов, він чомусь не взяв нашого пішака, але, але там тура один буде тоді. Ну, ми бе три зіграємо, щоб таких хале от не було приколів. Він і фор... форточку собі зробив. Ага, турою на нас напав навіть. І ми тоді ферзем краще відійдемо, щоб не, не було ніяких проблем. А на це п'ять ми просто зіграємо ферзь це сім, мабуть. Так буде краще. Ми займемо сьому лінію. Ось то буде добре. І будемо нападати на туру. Ось то класно. Так, ну він розміняв, ми цього не боїмося. Він турою пішов. Мабуть, краще або тура де вісім, або ферзь де вісім. Я думаю, що ферзь де вісім шах треба дати. І якщо король відійде, то ферзь піде на де три, десь шах. І потім уже можна і просувати пішаки якось. Там, не знаю, турою стати, або короля навіть краще підвести, щоб ніяких ні шахів не було, нічого. Якщо навіть шах буде, то ви просто або еф три, або ферзь де п'ять. На ферзь це шість шах ми навіть можемо спокійно спробувати розмінятися. Хоча, можливо, може краще було просто еф три і потім уже просуватися, але вже, мабуть, ферзь де п'ять хочеться розмінятися. Ферзь де п'ять. Ну, він не поб'є. Ну. І тепер, думаю, може Е чотири просунути. Якщо, наприклад, тура Е п'ять, ми просто можемо навіть піти напасти на ферзя, змусити його розмінятися і все. І там уже, якщо тура, то далі буде нападати на пішака, він, наприклад, відійшов на жі сім, а пішак висить, ми просто граємо еф три. Так. Ого, то тут пішак висить на це три. На це три пішак висить, так. Але не біда. Не біда. Ми просто підемо ферзь де шість і все, нападемо на туру. І проблем не буде. Ой-ой-ой-ой-ой, що він зробив? Що він зробив? Який солоденький ферзик. Вікторі! Солоденький ферзик такий у жебик іде. У жебик іде солоденький ферзик. І ми перемагаємо у цій партії.